На слайді ви бачите коротенький перелік таких сервісів, які дозволяють створити власний сайт абсолютно безкоштовно. Зокрема, ви вже мали можливість познайомитися з маленькою кількістю сервісів Google. Насправді їх є дуже і дуже багато, ми не можемо охопити розбір їх усіх. І сьогодні ми вивчатимемо сервіс Google Сайти для створення власного сайту. Щоб перейти до Google сайтів, можна скористатися кнопкою Додатки Google і обрати з переліку, а можна створити сайт безпосередньо на Google Диску. Ми так і зробимо. Отже, заходимо в середовище власного Google Диску, натискаємо кнопку Створити, Більше і обираємо Google сайти. Перед вами відкривається вікно головної сторінки сайту. Давайте розглянемо, з чого воно складається. Отже, зверху ви бачите частину, яка називається колонтитул. Нижче, де білий фон, можна буде розташовувати різні об'єкти, такі як текст, зображення тощо. Праворуч розміщена панель інструментів, яка має три вкладки. Сьогодні ми будемо виконувати завдання, які пов'язані безпосередньо з кожною з цих вкладок. Отже, я буду створювати сайт про 7 нових чудес світу, тому свій сайт так і назву. Заголовок сайта «7 нових чудес світу». Це текстове поле, яке тут було розташоване по замовчуванню, можна збільшувати, зменшувати, можна змінювати розмір самого тексту, змінювати його накреслення, розташування і так далі. Одразу перейдемо на вкладку «Теми» і оберемо тему, яка до вподоби. Ви, створюючи власний сайт, можете обирати те, що вам подобається, а я оберу, наприклад, вражаючу тему. Далі можна змінити зображення верхнього колонтитула, натискаючи на відповідну команду. Зверніть увагу, що зображення ви можете як додати з комп'ютера, так вибрати із готової галереї зображень. Коли будете створювати свій сайт, знову ж таки вибираєте на свій власний смак зображення. Зверніть увагу, що також можна вставити зображення за його URL-адресою, можна знайти його через пошукову систему Google, можна обрати з ваших альбомів, а також додати його з Google диску.
Я продемонструю, як поставити зображення, яке вже безпосередньо збережено в мене на комп'ютері. Для цього натискаю кнопку «Додати». Ось таким чином буде виглядати мій заголовок. Його можна змінити, натиснувши тип верхнього колонтитула. Ми можемо взагалі забрати картинку, залишивши сам заголовок текстовий. Можемо обрати тип банер, великий банер або обкладинку. Так само робите, як вам більше подобається. Я оберу великий банер. Далі, тепер, оскільки це головна сторінка, то я вважаю, що тут необхідно описати якусь інформацію загальну про 7 нових чудес світу. Як вставити текст? Для того, щоб вставити якісь об'єкти, відповідно використовується вкладка «Вставити». Є 4 головних інструмента, такі як текстове поле, зображення, «Вставити» – це інструмент для вставлення посилань. І також ми можемо вставити документи з власного Google диска. Наприклад, це може бути текстовий документ, це може бути презентація, чи Google таблиця, чи щось інше. Далі можна обрати макет розташування інформації і ще багато різних інструментів, які ви можете використовувати, такі як кнопка, роздільник, відео з YouTube, календар, карта тощо. Нам зараз необхідний інструмент текстове поле. Ось воно тут з'являється, і я ввожу в нього заздалегідь підготований текст ось таким чином. Так, натискаючи на це текстове поле, перед вами з'являється ось така панелька, яка дає змогу редагувати цей текст. Ну, я можу обрати, допустимо, ось такий режим форматування і розміщу цей текст за шириною. Також праворуч і ліворуч від текстового поля ви бачите маркери, за допомогою яких цей текст можна, це текстове поле можна зменшувати, збільшувати і розміщувати там, де ви вважаєте це за потрібне. Також праворуч є маркер для пересування такого поля. І також є ще одна панель інструментів, за допомогою якої можна змінити фон цього поля. Ось таким чином. Далі на головній сторінці я розміщу карту розташування нових чудес світу. Для цього спершу я напишу заголовок.
Тепер цей текст розміщу посередині і, наприклад, оберу заголовок. І тепер безпосередньо вставляю зображення, яке вже у мене збережене на комп'ютері. Натискаю «Зображення», «Додати». Отримане вставлене зображення можна збільшувати, розташовувати так, як ви це вважаєте за потрібне. Так, головна сторінка у нас готова. Тепер нам необхідно створити відповідно інші сторінки, на яких буде розміщуватися інформація про чудеса світу. Для того, щоб створити нову сторінку, натискаємо на вкладку «Сторінки». Як ви вже бачите, головна сторінка вже створена, вона вже тут відображається. Для того, щоб створити нову, натискаємо на плюсик. Ну, нехай перше нове чудо світу виберемо Велика китайська стіна. Готово. Сторінка створена. Тепер давайте ми почнемо з того, що змінимо тип верхнього колонтитула. Як на мене, він занадто великий, я оберу режим банера. І також зміню зображення, щоб воно не повторювалося з головної сторінки. Натискаю вже «Вибрати зображення» і виберу з переліку. Наприклад, ось таке. Вибрати. Тепер на цю сторіночку я хочу розмістити зображення Великої китайської стіни, а також коротенький опис цієї пам'ятки. Для цього можна скористатися текстовим полем і інструментом зображення. Але оскільки мені потрібно розташувати два об'єкта, це зображення і текст, то я можу використати вже готовий макет. Наприклад, перший. Тут я вставлю зображення. Додати і оберу зображення, яке я заздалегідь зберегла. Ось так це буде виглядати. Зображення можна збільшувати і зменшувати. І тепер сюди буду вставляти опис цієї споруди.
Ось так. Лишні рядочки забираю. Якщо бачимо, що у нас відображаються два текстових поля одночасно. Якщо в іншому ви нічого не хочете писати, то можна його просто видалити. Тепер можна змінити сам текст, наприклад, зробити його малим, під заголовком. Ну, я залишу його звичайним текстом. І, в принципі, форматування мене влаштовує. Тепер вставимо відеозапис про Велику Китайську стіну. Я вже знайшла його у сервісі YouTube, просто скопіюю посилання. І на вкладці «Вставити» обираю YouTube. Тепер вставимо на нашу сторіночку Google карту з розташуванням Великої Китайської стіни. Для цього спершу вкажемо заголовок «Розташування на карті», відцентруємо його і оберемо форматування цього тексту. Для того, щоб вставити карту, вибираємо відповідний інструмент «Карта». Шукаємо. Для того, щоб переглянути, як буде виглядати ваша сторіночка, можна натиснути на попередній вигляд. Тепер нам необхідно створити ще 6 сторінок для чудес світу, які залишилися. Для цього натискаємо на вкладку «Сторінки», плюсик і додаємо усі 6 пам'ятників.
Створивши 6 сторіночок, вам потрібно самостійно буде знайти зображення, вставити коротенький опис для кожного пам'ятника, відеозапис та карту з місцем розташування. А тепер давайте ми поглянемо на меню, яке у нас створилося. Бачимо, що в цьому меню є всі сторіночки. Зараз по замовчуванню у нас це меню розташовується горизонтально уверху сторінки. Проте можна налаштувати інший режим перегляду цього меню. Для цього натискаємо на кнопку налаштування і на вкладці «Навігація» вибираємо режим, доступний режим збоку. І тепер меню розташовується зліва. Створюючи власний веб-сайт, ви можете обрати тип розташування меню так, як вам подобається. Тепер зверніть увагу, що ми залишили наш сайт без назви. Тому давайте ми домовимося так, що сайт будете називати своїм прізвищем та ім'ям. Для того, щоб отримати посилання на сайт і опублікувати його в мережі інтернет, натискаємо на синю кнопку «Опублікувати». Зверніть увагу, як виглядатиме адреса сайту: sites.google.com/view/ і після останнього символу слеш необхідно ввести вашу унікальну комбінацію символів. Нехай мій сайт має ось таку назву. І в кінці додайте, будь ласка, ваше прізвище для того, щоб було легко ідентифікувати, чий цей сайт. І натискаємо кнопку «Опублікувати». Знайти посилання на сайт можна, натиснувши на трикутничок і обравши налаштування публікацій. Саме це посилання ви копіюєте і прикріплюєте в Classroom як виконане завдання. Я вас не обмежую у виборі теми. Ви можете створити сайт або на тему, яку я сьогодні запропонувала, або на будь-яку іншу, яка вам до вподоби. Але є певні вимоги. Сайт має складатися мінімум з 3 сторінок, не включаючи головну сторінку, і містити зображення, текст, відеозаписи або інші файли, які ви можете туди вставити. Усім успіхів, до побачення!